Усім привіт, друзі! Я буду грати у Escape Evil Grandpa. Добре, і ми починаємо, нажимаємо Play Normal. Далі ми починаємо. Вау, дідусь прикольний, що ти дивишся? А про битву нубіків. А тут якийсь я намальований і кава розлита. Черепа, і це ніби якісь сливи ніби. Добре, дід, я пішов. Я буду за мною бігти? Я так і думав. Коли я біжу по воді, то я біжу повільніше. То на воду не треба наступати. Боже, гляньте, дідусь доганяє мене. Треба втікати, тікати. І підписуйтесь на канал, і, і ставте вподобайки, що ви любите Україну. І, і, не, і напишіть в коментарях, яка у вас зараз погода. Бо в моєму місті сонячно і небо блакитне. А напишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Те що... А, не знаю, якесь листя, бо я подумав, що це брокколі. Ай! Впав. Ну, що я таке довго лежу? Оце, проходимо далі. Спроба номер два. М-м-м. Капець, чи так далеко поставили? А це плита. Чи я такий маленький, друзі? Чи я такий маленький? Це лазери. О, це ж брокколі, думаю, да? Це ж, мабуть, брокколі. Не знаю, бачите, це ніби щось таке, ніби гостре. То я не знаю, що, що це може ще бути. Йдемо далі. О, дідусь. Боже, внизу лава. Але дідусь придумав. <laughs> Це ніби фейк дідусь, бо він себе дивиться і він не рухається. Опа. Проходи, проходи, давай, давай. Фух, я пройшов. Я встиг останню секунду. Привіт, бекон. Привіт, бекон, дівчинка. Так. А, а що зараз? А, ай. Це що, вода? <laughs> Чи я помираю, коли я падаю в воду, мене питання. А це треба перестрибувати і падають овочі з цих труб. Ой, капець. Проходимо. Є.
Оце ж гриб, видно. Знов щелепи вода. І підписуйтесь на канал і ставте в, і ставте вподобайки, що ви любите Україну. Мені, мені цікаво, скільки глядачів люблять Україну. Так, проходимо. Є. А, ну тепер треба на одяг наступати. Тут ще шкарпетки, футболка, ще одна футболка, ще шкарпетка і ще одна футболка. Ідемо далі. Тепер треба йти по тій білій полосі. О, дідусь! Ти не переслідуєш ніби. Так, ідемо. Проходимо так тихо, тихо. І все. Прийшов. І що нас далі на нас чекає? Ого. А що я нажму на рычаг, то що у нас зараз? Ага, дякую. Потім може не настрибнув. А це що? Якась фіолетова вода. Воу-воу-воу, який полетів. Є. Тепер ще одні лазери. Проходимо далі. <clears throat> Other bugs to get us close. А, я поняв. До речі, друзі, я, на моєму каналі є, як я грав в паркур Escape Baby, там було таке саме. Якщо ви це відео не дивилися, то йдіть на мій канал і гортайте саме низ. Те відео, це на каналі моє третє відео, воно вийшло три тижні тому. Чи, а ні. О, до речі, друзі, е, я дещо згадав, сьогодні рівний місяць в моєму каналі. Рівний місяць. Сьогодні двадцять сьоме серпня. А я створив у двадцять сьомого липня канал. То вже один місяць в моєму каналі, друзі. А тут можна просто тако йти. Є. До речі, друзі, наступне відео я можу буду знімати з своїм братом. Наступне відео. Беремо далі, йдемо. Туди назад. Так, зараз я принесу, я хочу дещо зробити. Зараз я вже піду сюди. А ну що це мені? А, ми просто ставимо. Йдемо далі. Так, а що тут у нас? Цікаво. О, гляньте, гарно, таке біле. Який гарний білий колір. Сюди я. А тепер я буду їхати. Уі! Нічого собі. Воу-воу-воу-воу.
Ого, який <laughs> дідусь до камня. А навіщо мені печиво? Ого! Я став великий і біжу швидко. Це за те, що я їв печиво. До речі, на каналі не було відео е, те саме паркур, тільки я втікав від бабусі. Escape Evil Grandma. А це Escape Evil Grandpa. Я знаю, бо я заходжу ще раз свого брата аккаунт в Ютубі, і там це відео ще не було, як я тікаю від бабусі, то я не знаю. Чи, ну, чи у вас є зараз на моєму каналі відео? Так, добре, ідемо далі. Ого, це що, вже кінець? Та ні, так не може бути. Тільки почав знімати недавно відео. А тепер зараз треба щось робити. Беремо. Ого! Нічого собі, дідусь. Копиляти, він швидше до мене майже йде. А ні, все, я вже тікаю. Це стріляємо ніби морозом, чи... Це ніби я пломбіром стріляю. Ого, купить. Я просто по колу біжу собі. Ну, це робот слабкий, його взагалі мало хп. І останній удар є. І... Фу! <laughs> Він прям пішов. Ой, в землю. Я що, зараз буду заново проходити? Я щось не побачив, що слава і той мост. А ні, все. Я можу вже набитись. Добре, ідемо. А, до, а, я хотів одну штуку зробити зараз. Інвентар хочу. Оце, оце мені не треба. Я заберу, щоб воно мені не мішало. Ком. Усе. Ну, це все за робакси, мені воно все одно не треба. Добре, ідемо туди. Добре, ідемо. А гляньте, там вже кінець. Боже, що ці, оці паркур, там, де я грав, що я тікав від бабусі, то ті паркури дуже, ну, швидко проходять. Ну, це гляньте, там вже все кінець. Який повільний. Чому в мене що якась супершвидкість? Або зараз буду ще від дідуся втікати. Треба ще підніматись. Так, дідусь, спи, спи, та, ну спи. Ну що там не зробиш? Навіщо? Ти, дідусь, не дивися мене так.
Да, ти дуже старий, що вмієш швидше за мене підніматися. Гляньте, він не доганяє мені, здається. О! Опять він мене вдарив палкою. Добре, я появився. Ідемо да, зараз ще раз пробуємо. Так просто треба десь прямо. Що йдеш назад, ніби отако, то що йду задом, то я йду повільніше. Добре, ідемо, ідемо. Коли йду під гору, то я ще повільніше йду. Ні, ні, то він мене доганяє. Йому легше йти під гору, ніж мені. А все. А ні, я... у нас швидкість однакова. Все, находь далі йти. Важко стало. <laughs> Я тобі підняв очі і такий, <gasps> ніби дихає. О боже, маю по цій воді плисти. Гляньте, я зробив, бачите, екран під водою, гляньте, просто фіолетове, нічого не видно. Гляньте, просто фіолетове. Нічого собі. Він там так і стоїть. Так я тікав, я втікав від бабусі, то її була червона голова, якщо ви дивилися це відео. Але знаю, що зараз воно ще є відео на каналі. Ну, я скидав, але багато кого ще не прийшло це відео. То її голова, хто бачив, така червона, така, а з цей, а з вух дим іде. А дідусь просто собі очі доверху і хитається собі. Так, проходить. О, потім може не впав. Друзі, може не впав. Добре, йдемо сюди. А, м, ті те саме, що й як я, як я втікав і від бабусі. Медаль дали так само, як і бабусі. Тут мама. Я далі все сімсот шістдесят шість секунд пройшов. Ай, мене мало місце. Ладно. У мене шосте місце. Ой, один, два, три, чотири. Ой, п'яте, чути. Переплутав, вибачте. А, і те саме, щоб я швидко стрибав, і щоб я швидко бігав. Але ви, хто дивиться це відео, то тут бабуся стояла. Така дивилась. На річці стояла. Е, чого вона знову не появилась? О, візьму отако. Мій улюблений колір блакитний. Вау. Я зараз получу хай ту. <laughs> Там десь спав, мабуть, спавно. Ну, початок. Добре, я буду завершити, друзі. І підпис... І дякую, що ви дивилися це відео до кінця. І, під... і підписуйтесь на канал, і ставте вподобайки, якщо ви любите Україну. І, на... і напишіть в коментарях, яка у вас зараз погода. Бо в мене в моєму місті сонячно і без хмар. Ну, у мене такі білі хмари, але такі, знаєте, ніби розмиті. І дуже гарна погода. То я буду йти гуляти. Добре, друзі, я буду завершити відео. Усім пока.